Матч на мільйон доларів зіграли футболісти чернівецького клубу «Буковина». Результат позитивний. Буковинські прикордонники готові зустрічати вболівальників Євро двадцять дванадцять. Обіцяють оформлювати перетин кордону менш ніж за одну хвилину. В Чернівцях засідали одразу у двох сесійних залах. Не обійшлося без суперечок та пікету. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Відбулася сесія Чернівецької обласної ради. Депутати підняли мовне питання, призначили нового головного лікаря лікарні швидкої медичної допомоги та намагалися висунути недовіру губернатору. Про все це детальніше в сюжеті Вероніки Залевської.
Поки під стінами ОДА пікетувальники вкотре захищали комунальні книгарні, депутати обласної ради підняли мовне питання. Свою позицію виказали представники опозиційних сил, які закликали буковинців стати на захист української мови.
Згідно зі статтею десятою Конституції, єдиною державною мовою в Україні є українська. І ніхто не давав партії регіонів право ухвалювати антиконституційні закони. Тому всі сили повинні встати на захист державної мови нашої країни і не дозволити владі знущатись над людьми та розпалювати міжнародну ворожнечу.
Насправді проблеми з другої державної мови в Україні як такої не існує. І ви всі це прекрасно знаєте, і тим паче ті, хто проживають в Новоселицькому, Герцаївському, Сокирянському, Кременецькому чи інших районах. В Україні не існує перешкод чи заборони для вільного розвитку мов національних меншин. Натомість у багатьох регіонах спостерігаємо наступ на українську мову.
Я думаю, парламент прийме те рішення, яке буде відповідати інтересам більшості українського народу. А для захисників, які виступали на цій трибуні, хочу нагадати, що починати треба з себе.
Після мовного питання від депутата з фракції «Свобода» поступила пропозиція внести в порядок денний питання щодо висловлення недовіри голові Чернівецької обласної державної адміністрації. Степан Спіжавка аргументував ініціативу своєї фракції поганими соціально-економічними показниками Чернівецької області.
Зниження випуску продукції порівняно з січнем-березнем дві тисячі одинадцятого року спостерігається майже за всіма видами переробної промисловості, крім машинобудування. Тут є ще багато даних, які я не можу, мабуть, по часу прочитати, тому я просто вношу проект рішення.
Втім, це питання так і не розглянули. Мовляв, відповідний проект рішення не пройшло усіх необхідних процедур. Натомість обранці перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, депутати більшістю голосів звільнили головного лікаря лікарні швидкої медичної допомоги Віктора Халатурника і офіційно призначили на цю посаду Олександра Грушка, який досі був виконуючим обов'язків. Про рішення сесії щодо реорганізації комунальних книгарень ми повідомимо в наших наступних випусках новин. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Незабаром у Чернівцях з'являться сучасні тролейбуси, запрацюють реставраційні майстерні та встановлять нові кіоски з пресою. Принаймні над цими питаннями трудилися депутати на двадцять четвертій сесії міської ради.
Вже традиційно сесія міської ради розпочалась із обговорення видатків міського бюджету, зокрема про виділення майже мільйона гривень на придбання нових тролейбусів. Оскільки тролейбусне управління виявило бажання купувати новий транспорт за власний рахунок, кошти із міської казни будуть своєрідною підтримкою.
Тролейбусне управління за рахунок своїх коштів буде придбавати ці тролейбуси, тому що укладений договір по результатам проведеного тендеру, але в угоді постачальник передбачив п'ятдесят відсотків авансу. І для того, щоб більш оперативно проплатити той аванс, вони хочуть свої гроші направити на придбання тролейбусів, а за рахунок цих ми просто даємо як фінансову підтримку.
Вже незабаром Чернівецький центр освіти молоді приєднають до ЗОШ номер тридцять три. Учні там зможуть навчатися у вечірні зміни, а викладачі будуть працевлаштовані в новоутвореному навчальному закладі. Також в місті створять реставраційні майстерні і фонд автентичних матеріалів.
Цей підрозділ має бути як в структурі містобуду, на їхній базі, і кошти треба виділяти не на структуру, а кошти, коли вже на самі, на самі роботи. Якщо, наприклад, у нас будуть об'єкти, то тоді в бюджет закладати гроші на реставраційні роботи, які мають виконуватися.
Через велику завантаженість вулиць автотранспортом в управлінні містобудування пропонують створити малоповерхові стоянки для легкових автомобілів. Розмістять їх при в'їзді в Чернівці, а також в центральній частині міста.
Це стосується вулиці Одеської, де був СУВ. Пам'ятаєте, ми там плануємо, власне, вздовж залізничної колії розмістити таку стоянку, яка максимально дасть можливість мешканцям центральної частини розміщати там автотранспорт.
Головний архітектор Чернівців також висловився про необхідність перенесення та реконструкцію в місті старих кіосків з пресою. Одні з них вже застаріли, інші взагалі необхідно знести.
В кожному конкретному випадку будемо дивитися. Наприклад, є такі кіоски по продажі преси, їх необхідно заміняти на нові зразки, як на Худякова, на Червоноармійський. От. А в деяких випадках вже вони віджили, тому будуть вони демонтуватися, будемо пропонувати десь інші місця для підприємців.
Народні обранці проте зауважили, що це питання не вивчене повністю, відтак його перенесли на доопрацювання. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці.
Закінчується останнє приготування до прийому вболівальників Євро двадцять дванадцять. Західне регіональне управління прикордонного загону готове до роботи, запевнили представники десяти основних пунктів пропуску іноземців на селекторній нараді. В Чернівецькій області найбільшу кількість шанувальників футболу прийматимуть у пункті пропуску Порубне. Тут же провели мовну підготовку для прикордонників, вдосконалили знання з англійської та румунської мов. Всіх працівників забезпечили новою формою та, найголовніше, облаштували спеціальний коридор для вболівальників, які зможуть перетнути кордон менше ніж за одну хвилину.
Виділена окрема смуга руху для фанів чемпіонату Євро двадцять дванадцять.
Тобто при наявності квитка е, одразу даний транспортний засіб направляється на окрему смугу, проводиться швидкісне оформлення транспортного засобу, і людина може е, рухатися в ту сторону, яку вона заплановала.
Унікальне видання презентували в Чернівецькому національному університеті. Вперше в Україні економісти-науковці зібрали в один посібник дані про макроекономічну картину світу. За допомогою цієї книги можна не лише побачити, як розвиваються різні держави та які у них проблеми, але й обрати найкращий шлях розвитку для України.
Новий збірник – це своєрідний економічний путівник в цифрах. Чернівецькі науковці вирішили зібрати статистичні дані всіх країн світу, зобразити їх в динаміці та поділити по групам. За допомогою цієї книги можна прослідкувати, як розвивалися всі держави світу і як поряд з економіками інших країн виглядає Україна.
Що являє сьогодні національна економіка України в порівнянні з іншими країнами, де ми знаходимося у світі, на якому місці, які у нас в порівнянні з іншими країнами світу існують ті чи інші проблеми, які ми повинні в першу чергу вирішувати. Тобто це видання не тільки для того, щоб розуміти картину, економічну картину всього світу, але й зрозуміти місце України.
Цифри, зібрані в новому виданні, реально показують соціально-економічні процеси, які відбуваються в різних державах.
Крізь призму сімдесяти макроекономічних показників стан економіки цих країн, тобто країн Великої Двадцятки, Європейського Союзу, знову ж таки, Ес Ен Де. Тут зібрано досить великий обсяг інформації. Дані брали з Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки, мається на увазі офіційного сайту Це Ер У США.
Таким чином, автори охопили всю економіку світу, починаючи з показників валового внутрішнього продукту, обсягу інвестицій, рівня розвитку банківського та валютних ринків, тому впевнені, що їхня праця стане базою не лише для економістів, але й для політологів та політиків.
Економіка – це господарство країни, і з економіки все починається. Тому, звісно, ми якраз і хочемо показати, на якому місці, на якому рівні перебуває наше вітчизняне господарство.
Одне з найголовніших питань, яке можна розв'язати за допомогою посібника, це визначитися шляхом розвитку України. Чи брати приклад з Європейського Союзу, чи країн Ес Ен Де, чи залишатися нейтральною за прикладом Швейцарії. Відповідь однозначна. Не потрібно чекати допомоги за кордону, а працювати в Україні, аби ми не були п'ятдесят четвертими за обсягом В В П у світі та першими за рівнем тіньової економіки. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Сторіччя з дня народження видатного буковинського письменника, класика єврейської літератури Йосифа Бурга відсвяткували в будинку естетики і дозвілля Чернівців. На вечорі лунали вірші митця, а молоді актори театру імені Ольги Кобилянської вперше презентували уривок із новели «Обручка».
Вечір пам'яті розпочався із привітання Йосифа Бурга, записаного ще п'ятнадцять років тому, проте актуального й донині.
Да нет таких слов, которыми можно было выразить те чувства, который испытывал я сегодня.
Згадували буковинського генія його власними віршами, написаними на ідиші. Також вперше актори обласного театру імені Ольги Кобилянської показали уривок із новели «Обручка». Це твір про традиційне єврейське весілля.
Він показував весілля, буковинське єврейське весілля, яке буває, буває завжди.
Буковинське. Да. Угу.
До речі, це робиться, показується, грається в синагозі.
На вечорі пам'яті були присутні не лише владники, друзі та колеги видатного літератора, а й гості з Києва та Австрії. Всі вони висловили глибоку вдячність Йосифу Бургу за його вагомий внесок у розвиток світової літератури.
Йосип Бург – це був громадянин світу, чия творчість, незважаючи на те, що він писав на вимираючій мові ідиш, стала відомою громадянам більшості країн нашої землі. Тому це свято і Чернівецької, і маленької чернівецької громади нинішньої, але це свято всього світу.
Також на святковому вечорі презентували книгу митця «Пісня над піснями». Це збірка вибраної прози Йосифа Бурга, яка вперше перекладена українською мовою. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС НОВИН Чернівці.
Буковина Севастополь один один. Чернівецька команда, схоже, таки отримує преміальні від Ігоря Коломойського у півмільйона доларів США. Футбольний клуб «Буковина» завершив першість України сезону дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять нічиєю в домашньому матчі з Севастополем. Цей результат не змінив позиції в турнірній таблиці чернівецького клубу, але залишив кримську команду поза прем'єр-лігою. У вищому дивізіоні в наступному сезоні виступатимуть Говерла Закарпаття та Металург Запоріжжя. Саме такого результату від підопічних Вадима Зайця чекав президент Дніпра, який пообіцяв Буковині хороші преміальні. Матч завершився справжньою ейфорією вболівальників і самих футболістів. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!